Привіт усім! Сьогоднішнє дієслово STAND, яке само по собі означає стояти. Це неправильне дієслово. У англійській мові воно часто вживається у складі фразових дієслів, і тоді його значення змінюється абсолютно несподівано.
I can't stand up.
I couldn't stand up to her.
She stood me up.
Фразове дієслово stand up вживається у таких значеннях: вставати, підводитись, протистояти, захищати, відстоювати, опиратися, а також має сленгове значення – продинамити, кинути. Давайте розглянемо кожне із цих значень окремо. Вставати, підводитись. Це значення є буквальним, тобто фізичним, коли людина піднімається на ноги сидячого, лежачого або будь-якого іншого положення, наприклад, з колін. Це фізична дія, яка позначає перехід у вертикальне положення. Давайте послухаємо, як це звучить у реченнях. Вдихніть, встаньте, підніміть руки над головою. Inhale, stand up, arms up over your head.
Inhale, stand up, arms up over your head.
Встань і підійди до мене. Stand up and walk over to me.
Stand up and walk over to me.
Я навіть не відчуваю, що маю сили підвестися. I don't even feel like I have the strength to stand up.
I don't even feel like I have the strength to stand up.
Я не можу встати. I can't stand up.
I can't stand up.
Дане фразове дієслово, крім буквального фізичного значення, використовується у метафоричному значенні і виражає ідею сміливого протистояння, тобто захищати, відстоювати, протистояти, опиратися. Це такий контекст, коли хтось відстоює свої права, переконання або захищає інших. Stand up – це значить проявити силу духу, готовність до боротьби та захист справедливості. Використовується з прийменником for, якщо вживається у значенні захищати, відстоювати, та з прийменником to, якщо має таке значення як протистояти, опиратися. Наприклад, я не змогла протистояти їй. I couldn't stand up to her.
I couldn't stand up to her.
Відстоюй ті принципи, які ти проповідуєш. Stand up for those principles you've been preaching.
Stand up for those principles you've been preaching.
Тобі слід протистояти тим хуліганам. You should stand up to those bullies.
You should stand up to those bullies.
І я знаю, синку, але якщо ти зараз не відстоїш себе, ті діти ніколи не залишать тебе у спокої. I know, son, but if you don't stand up for yourself now, those kids are never gonna leave you alone.
I know, son, but if you don't stand up for yourself now, those kids are never gonna leave you alone.
Eddie.
Stand up також вживається у сленговому значенні. Дане значення використовується, коли хтось, наприклад, призначає побачення і не приходить на нього, без попередження, і, наприклад, залишає людину чекати. Аналогом в українській мові може бути таке значення, як продинамити, проігнорувати, кинути. Наприклад, ти мене продинамила. You stood me up.
You stood me up.
Я просто зайшла, щоб дізнатися, чому ти не прийшов на побачення. I came by to see why you stood me up.
I came by to see why you stood me up.
Вона мене продинамила. She stood me up.
She stood me up.
Яке чудове плаття, воно нове. That's a lovely dress. It is new.
My, that's a lovely dress. Is it new?
Ні. Я одягала його минулого разу, коли той брехливий виродок мене кинув. No, I wore it the last time the lying shitheel stood me up.
No, I wore it the last time the lying shitheel stood me up.
Ah.
If only I had something to make me stand out from the pack.
No sector or neighborhood stands out.
Stand out має таке значення, як вирізнятися, виділятися, тобто бути помітним. Це фразове дієслово використовується, коли хтось або щось стає помітним або привертає увагу. Причина може бути різною. Наприклад, завдяки своїм унікальним якостям, талантам, яскравому зовнішньому вигляду або просто через невідповідність загальному фону. Значення цього фразового дієслова може бути як позитивним, так і негативним. Усе залежить від контексту. Наприклад, якби ж у мене було щось, що виділило мене з-поміж зграї. If only I had something to make me stand out from the pack.
If only I had something to make me stand out from the pack.
Це твій талант змушує тебе вирізнятися, а не твоє резюме. It's your talent that makes you stand out, not your resume.
It's your talent that makes you stand out, not your resume.
Я думаю, що те, що тебе вирізняє, це твій талант. I think what makes you stand out is your talent.
I think what makes you stand out is your talent.
Я хотів би, щоб воно виглядало яскраво на полиці і вирізнялося з-поміж звичайних книжок. I would like it to look colorful on the shelf, so that it stands out from ordinary books.
I would like it to look colourful on the shelf so that it stands out from ordinary books.
Жоден сектор чи район не вирізняється. No sector or neighborhood stands out.
No sector or neighborhood stands out.
Available ship stands by.
Stand by for a decision.
But I stand by what I said last year.
Фразове дієслово stand by має декілька ключових значень: бути готовим до дії, спостерігати, не втручатися, а також дотримуватися. Давайте проаналізуємо кожне значення. Бути готовим до дії. У даному контексті фразове дієслово stand by означає перебувати в режимі очікування, тобто бути на поготові. Для чого? Для того, щоб розпочати дію за потреби. Дане фразове дієслово часто вживають в оперативному реагуванні, авіації, військовій справі або будь-яких інших ситуаціях, де важлива готовність до негайних дій. Наприклад, доступний корабель перебуває в готовності. Available ship stands by.
Available ship stands by.
Приготуйтеся до розгортання. Stand by to deploy.
Stand by to deploy!
Усі командири в стані готовності. All commanders stand by.
All commanders stand by.
Очікуйте на рішення. Stand by for a decision.
Stand by for a decision.
Значення спостерігати, не втручатися, як правило, має негативний відтінок і означає пасивне спостерігання за тим, як відбувається щось погане чи несправедливе, при тому не роблячи нічого для запобігання або допомоги. Наприклад, усі ці роки, коли нам казали відступити і просто спостерігати. For all the years that we were told to stand down and to stand by.
For all the years that we were told to stand down and to stand by.
І чи будеш ти безпорадно спостерігати, як усе, що тобі належить, зникає?
And do you stand by hopelessly watching everything that you own drain away?
Do you stand by hopelessly watching everything that you own drain away?
То ти мусиш стояти осторонь і дивитися, як помирає твоя дитина? So, you must stand by and watch your child die?
So you must stand by and watch your child die?
Я не буду стояти осторонь, поки минуле переписують заради приємних спогадів. I will not stand by while the past is rewritten for the sake of pleasant memories.
I will not stand by while the past is rewritten for the sake of pleasant memories.
А тепер давайте розглянемо stand by у значенні дотримуватися. Це значення стосується обіцянок, рішень, заяв або домовленостей. Дотримуватися значить залишатися вірним своєму слову, не змінювати свої позиції чи думки. Наприклад, але я дотримуюся того, що сказав торік. But I stand by what I said last year.
But I stand by what I said last year.
І я залишуся на твоєму боці. And I will stand by your side.
And I will stand by your side.
Я дотримуюся своєї клятви. I stand by my oath.
I stand by my oath.
Але, як і завжди, я підтримаю твоє рішення. But I will stand by your decision as always.
But I will stand by your decision as always.
Yeah, but the G doesn't stand for Gina.
What's that stand for?
I am a tolerant woman, but the one thing I will not stand for is disloyalty.
Фразове дієслово stand for може вживатися у декількох значеннях: символізувати, означати, відстоювати, підтримувати, терпіти, миритися. Давайте почергово розглянемо кожне із цих значень. Символізувати, означати. Це значення використовується, коли ви щось пояснюєте. Наприклад, що означає певна абревіатура, ініціал або символ. Давайте послухаємо, як це фразове дієслово звучить у реченнях. Так, але G не означає джина. Yeah, but the G doesn't stand for Gina.
Yeah, but the G doesn't stand for Gina.
Що означає S? What's the S stand for?
What's the S stand for?
Що це за PFOA? Що це означає? What is this PFOA? What's that stand for?
What is this PFOA? What's that stand for?
Що значить червоний колір? What does red stand for?
What does red stand for?
Наступне значення цього фразового дієслова – відстоювати, підтримувати. У цьому контексті stand for означає ставати на захист певних ідей, принципів або переконань. Наприклад, месники – це унікальна група супергероїв, які відстоюють щось більше, ніж просто боротьбу та носіння костюмів. Avengers are a very unique group of superheroes that stand for something more than just fighting and wearing costumes.
Avengers are a very unique group of superheroes that stand for something more than just fighting and wearing costumes.
Змусьте його згадати, хто ми та що ми відстоюємо. Make him remember who we are and what we stand for.
Make them remember who we are and what we stand for.
Я цілком усвідомив, що я людина, яка відстоює свої переконання. I fully realized that I'm a person who stands for what I stand for.
I fully realize that I'm a person who stands for what I stand for.
Дане фразове дієслово також вживається у такому значенні, як терпіти, миритися. Це значення використовується переважно в негативних реченнях разом з can't або won't і означає, що людина не може або не буде терпіти певну поведінку чи ситуацію. Наприклад, я не потерплю приниження, коли мого сина залишають у день весілля. I will not stand for the humiliation of my son being left on his wedding day.
I will not stand for the humiliation of my son being left on his wedding day.
Я толерантна жінка, але єдине, чого я не потерплю, це невірність. I'm a tolerant woman, but the one thing I will not stand for is disloyalty.
I am a tolerant woman, but the one thing I will not stand for is disloyalty.
Мері Поппінс такого б не потерпіла. Mary Poppins wouldn't stand for that.
Mary Poppins wouldn't stand for that.
Everybody stand down!
I said stand down!
But until then, my official answer to you is stand down.
Фразове дієслово stand down має кілька основних значень. Спільним для цих значень є ідея відмови від попередніх дій або намірів. Залежно від контексту, дане фразове дієслово буде мати таке значення, як відступати, припиняти, відмовлятися. Давайте розберемо кожне значення окремо. Відступати або припиняти дію часто використовується у військових або надзвичайних ситуаціях, коли наказують припинити виконання завдання. Наприклад, короткий діалог. Відбій. То нам нічого не робити? Я сказав відбій. Stand down. Are we to do nothing? I said stand down.
Stand down.
What?
We to do nothing. I said stand down!
Я можу зрозуміти, якщо ви хочете відступити і перегрупуватися. I can understand if you want to stand down and regroup.
I can understand if you want to stand down and regroup.
Усім відбій. Everybody stand down.
Everybody stand down!
Дещо інший контекст фразового дієслова stand down – це припиняти, відмовлятися. Це значення використовується, коли людина добровільно відмовляється від своєї позиції, посади або наміру брати участь у будь-чому. Наприклад, ну, ти можеш відмовитися, якщо хочеш. Well, you can stand down if you prefer.
He can stand down if you prefer.
Скажіть розвідці та правоохоронним органам зупинитися. Tell intelligence and law enforcement to stand down.
Tell intelligence and law enforcement to stand down.
Брате, я не знаю, де ти, але ти маєш зупинитися. I don't know where you are, brother, but you gotta stand down.
Now, I don't know where you are, brother, but you gotta stand down.
Але до того часу моя офіційна відповідь тобі – відступи. But until then, my official answer to you is stand down.
But until then, my official answer to you is stand down.
Друзі, на сьогодні це все. За мікрофоном з вами була Олена. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!